Так, ну, звичайно, що ми всі розуміли, що те, що ми побачили, це далеко не все, що ми знаємо, і ще багато такого може бути. От бачимо ось таке повідомлення від е, нашого уповноваженого з прав людини Верховної Ради. От взагалі він назвав декілька, декілька причин. Наскільки ці причини взагалі а, спрацьовують чи не спрацьовують? І ота вибірковість, я так розумію, певна у рашистів є, тобто вони з цих відео обирають, що оприлюднити, обирають момент також, коли це оприлюднювати.
Ну, по-перше, треба усвідомлювати, що багато чого стається і не санкціоновано. Ну, тобто багато з цих відео записується, ну, абсолютно стихійно і потрапляють в поле суспільної уваги також, ну, попри, ну, бажання навіть російського військово-політичного керівництва. Бо навіть той факт, що ми, ну, ми, суспільство, бачило лише окремі відео, а насправді, як зазначив пан Лубінець, таких відео значно більше. Тобто треба, ну, це усвідомлювати. Другий момент, що за великим рахунком, ну, це також не є якоюсь новиною. А те, що відбувалося на окупованих територіях Донбасу з чотирнадцятого року, там був просто жах, жах, жах. Там були речі, які нічим не поступаються за своїм жахом, ну, тим відео, які були оприлюднені. Причому жертвами цього всього ставали, зокрема, і цивільні. Ну, тобто там, по суті, був геноцид всього проукраїнськи налаштованого населення. Ну і додайте туди ще кримінальну складову, да, коли, ну, матеріальна була мотивація для того, щоб когось вбивати, гвалтувати, катувати, викрадати, і масштаби будуть вражати. Це також треба розуміти. Більше того, давайте не будемо забувати і, і ще одну інформацію дуже важливу, яку днями було оприлюднення, ну, цими всіма російськими так званими військовослужбовцями, зокрема із цих приватних військових компаній, де вони зізнаються у масових стратах цивільного населення.
І в тому числі дітей.
Наголошую, масових стратах цивільного населення, дітей, підлітків, жінок, людей похилого віку. Ну, тобто це, ну, так само носить масовий характер, це не є якимось виключенням. Ну і, в принципі, те, що відбувається на окупованих територіях, поки що до яких ми не маємо доступу. І ми можемо судити про масштаби лише з огляду на той досвід, який ми здобули вже на звільнених територіях, починаючи від Київщини, від Бучі, Гостомеля і закінчуючи Харківщиною, закінчуючи Херсонщиною, де всюди були розкриті ці акти масового терору і геноциду, по суті, які здійснювали російські окупанти. Тобто тому це також не є якоюсь новиною.
А з приводу того, чи дає це результату, ну, я б сказав ще одну причину, міг би додати. Я думаю, що ця причина стосується також і піднесенням умовно бойового духу, ну, самих рашистів і розпалювання в них готовності і бажання робити подібні речі. Тобто це також не можна скидати з рахунку. Ну, можливо, пан Лубінець мав на увазі ну, цей аспект, коли говорив про розпалювання цієї антиукраїнської істерії в суспільстві російському. Але я схильний думати, що можна як підрозділ тут якраз виділити ще, ну, підвид, як, ну, розпалювання ненависті і оцього знелюднення і озвіріння, ну, для російських військовослужбовців. Ну, як цьому протидіяти? Ну, по-перше, звертати е, увагу міжнародного співтовариства для того, щоб вони якось на це не заплющували очі і не забували про те, яке насправді є обличчя рашистського цього режиму, путінського режиму, і що жодні домовленості з ним, вони в принципі неможливі, бо це рафіноване зло. Другий аспект, що ми маємо робити, це те, про що постійно, ну, говорить і президент України, і інші уповноважені особи, про те, що всі злочини, скоєні окупантами на нашій землі, вони неминуче будуть розкриті, винуватці будуть виявлені, притягнуті до відповідальності і будуть покарані. Тобто, щоб ілюзій ні в кого не лишилося, що можна скоювати злочини в Україні і уникнути покарання. Ну, над цим систематично працюють українські спецслужби. Я завжди згадую тут інтерв'ю голови Служби безпеки України пана Малюка, який згадав, да, про цю картину, яка у нього в кабінеті висить, де е, казак Мамай сидить на е, черепах ворогів України. І він сказав тоді, що єдине, що ми можемо пообіцяти окупантам і колаборантам, це смерть. І я схильний думати, що над цим систематично працюють. Більше того, вже були заяви і від е, служби, від розвідників українських, і від Служби безпеки України про те, що нібито встановлене ну, місце, дата, ну, час, да, коли ну, скоєн був цей воєн, воєнний злочин. І, і відповідно, до речі, стаття Служби безпеки України також порушила, ну, за е, порушення правил і звичаїв е, війни. Тому це ще один аспект. Тобто це, грубо кажучи, суто правова складова цього питання. Встановлювати, е, фіксувати і е, досягати, ну, юридичного, грубо кажучи, супроводу цих процесів. Ну і третій, найважливіший – це бити і нищити цю наволоч, яка е, прийшла на нашу землю. І залежно від того, наскільки ефективно ми впораємося якраз з третім аспектом, ну, в залежності від цього ми зможемо досягнути і тих речей, про які я говорив е, вище.
Угу.
Так, безперечно. Тут, до речі, теж, знаєте, достатньо зараз на Росії якісь цікаві закручуються події навколо Євгенія Пригожина, того ж самого. Особисто він віддає накази про розстріли цивільного населення і схвалює жорстокість бійців. Не те, щоб для нас це була особлива новина, але про це розповіли у проєкті «Гулагу точка нет». Два екс-вагнерівці, яких завербували з в'язниць, ми вже згадували з вами ці а, спогади їхні. Один із колишніх бійців, Олексій Савичев, згадує, що після лютневого обміну полоненими в районі Бахмуту він із товаришами по службі отримав наказ сісти в засідку, а потім розстрілювати цивільних. Тоді вагнерівці вбили понад двадцять людей, серед них були діти та підлітки. І також вони підірвали яму, в якій було понад п'ятдесят поранених полонених українців і так званих п'ятисотих. Інший в'язень, який воював у П В К «Вагнер», розповів, що під час заходу, заходу у Соледар та Бахмут вони мали наказ зачистити та знищити всіх, зокрема жінок, чоловіків, пенсіонерів та дітей. І е, оці всі свідчення, вони лягають також на заяву про те, що є якийсь компромат на Пригожина, який може зараз а, фактично поставити під питання його подальше перебування у орбіті цієї військово-політичній на Росії. От скажіть, будь ласка, що може бути такого, він, що він має зробити такого, аби від нього на Росії відмовилися в тому ж Кремлі?
Нічого. Ну, він є рафінованим е, злочинцем. Ну, і всі це прекрасно знають, для, ні для кого це не є секретом. Ну, але він є інструментом, який використовується російським військово-політичним керівництвом для досягнення певних цілей. Ну, для того, щоб робити, ну, цю от брудну роботу, не рахуючи втрат, і для того, щоб сіяти цей терор і жах, ну, на нашій землі. Тобто ніяких ілюзій, ніякого компромату на нього бути, в принципі, не може. Ну хіба що в Росії оприлюднять, що виявляється, там Пригожин є агентом українських спецслужб.
Ну, то, ну, от хіба що теж це перше, про що я подумала, що він зрадив якимсь, у якийсь спосіб зраджував Путіну чи брехав.
Це маячня.
Ну, хіба що ось таке щось може.
Ну да, але повторюся, що і, і це нічого не змінить, бо він доти, доки він робить те, що він зараз робить, він все одно є корисним. І його будуть використовувати так само, як будуть використовувати і всю цю уголовщину, яку він зібрав під свою, я не знаю, парасольку чи під свій дах. Ну все, тобто там нема ніяких, я не знаю, там і навіть ідеологічного супроводу. Це просто збіговисько покидьків, ну, злочинців. Ну, так вони цього не приходять, вони є реально злочинцями, їх назбирали на зонах. Там маньяки, вбивці, гвалтівники.
Ну, і ми від, від них що розраховуємо? Тобто вони в цивільному житті у своїй власній країні вбивали, катували, гвалтували, грабували. Ну, і що, як, як вони себе можуть поводити, ну, на е, окупованих територіях? Лише так. Ну, давайте не будемо забувати, також купу інформації є про те, як російські військовослужбовці поводять себе в Білорусі, наприклад, де вже також є купа фактів і зґвалтувань, і грабувань, і заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Давайте згадаємо інформацію про те, яку оприлюднюють навіть російські ЗМІ, про те, як поводять себе демобілізовані росіяни, зокрема і е, колишні пригожинці, де вони також, повертаючись в російські населені пункти, вже починають вбивати, гвалтувати, грабувати. Ну, то це є якраз яскравим підтвердженням того, як вони поводять себе і тут. Тому я не думаю, що хтось для когось є секретом це. Але повторюся, доти, доки Пригожин виконує те, що від нього очікують і вимагають, ну, доти, доти він і буде, ну, там, де він зараз є, в тому статусі, в якій він є. Але він відпрацьований матеріал. Ну, тобто він, він також це усвідомлює. Тобто він розуміє, що він як на велосипеді зараз. Тільки велосипед його полягає в тому, щоб, ну, вбивати і сіяти терор. Ну, це його велосипед. І він прекрасно розуміє, що як тільки це закінчується, він стає зайвим. Його першого і приберуть. Така от історія з ним, все дуже прозаїчно.
А, так, безперечно. До речі, Україна дізнається про всі факти рашистських воєнних злочинів, знайде кожного, хто їх вчиняє. Так, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, зокрема, прокоментував те саме відео, на якому ці терористи з групи «Вагнеру» зізнаються у масових вбивствах мирних жителів, зокрема дітей. Теж почуємо пряму мову і до обговорення повертаємося.
Одного зізнання мало, має бути покарання, жорстке та справедливе. І воно обов'язково буде. Ми дізнаємося всі факти злочинів і знайдемо кожного, хто вчиняв їх. Росіяни викрали тисячі українських дітей. Скільки їх лишилося в живих, поки невідомо. Ми робимо все, щоб повернути наших дітей. Світ має бачити обличчя Росії, не боятися, а бити жорстко.
А ось такі справи. Загалом, дійсно, що ми можемо зараз зробити з цієї всієї інформації, яка до нас надійшла?
Ну, я вже вище говорив. Ну, пункт перший – це наша робота на міжнародній арені з метою як посилення санкційного тиску на Російську Федерацію і унеможливлення е, е, виникнення інструментів і механізмів, які б дозволили деяким, особливо розумним, оминати ці санкції. Ну і комісія, от вже згадали Єрмака, та комісія Єрмака-Макфола продовжує свою роботу, і це є одним із пріоритетних завдань для неї. Друге – це посилення військово-технічної допомоги України для того, щоб українські сили оборони мали у своєму розпорядженні всі необхідні інструменти для того, щоб давати відсіч російським агресорам. Ну, пункт третій, суто правовий, це е, коли звільнили Київщину. Пам'ятаєте, що зробили зразу тоді Зеленський? Вони запропонували створити цю міжнародну комісію експертів. І в Україну приїхали е, відомі фахівці, експерти, криміналісти, які ну, здійснювали ексгумацію тіл, встановлювали причини смерті, документували це все. Тобто це правова складова для того, щоб потім в подальшому це можна буде використовувати, ну, для встановлення правосуддя. Ну, те саме робить і вже згадана мною Служба безпеки України, яка так само постійно і систематично фіксує подібні злочини. Ну, тобто це ж документування, розумієте, це не просто так на словах щось сказали і все, всі повірили. Ні, для того повинна бути доказова база. Відповідно, цю доказову базу треба зібрати, відповідним чином оформити. Наступний етап, який також зараз паралельно розгортається, це зусилля української дипломатії на шляху до створення відповідного трибуналу. І, на, і є певні успіхи, тому що той ордер, який видав, да, Міжнародний кримінальний суд, ну, на пана цього, як його там звуть, Путіна, ну, так це є також результат. До речі, там якраз йшлося за викрадення дітей. Тобто це також результат, ну, роботи в цьому напрямку. Ну, чи буде це швидко і легко? Ні, це не буде ані швидко, ані легко. Але це є неминуче. І тут вже від кожного з нас залежить, ну, наскільки швидко це відбудеться. Тобто кожен на своєму місці повинен наближати це мірою своїх здібностей, я не знаю, там, навичок і вольових якостей.
Угу.
Але від кожного залежить, розумієте? Від кожного. Тобто, ну, на превеликий жаль, вже спостерігаються ці тенденції, коли хтось починає думати, що ми повернулися до формату дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, коли війна десь там, але вона мене не торкається. Торкається. Я вже неодноразово цитував цю фразу Маршака, ну, вибачте, да, що російською мовою, але вона дуже важлива, про те, що е, лошадь захромала, э, командир убит, конница разбита, армия бежит. Враг заходит в город, пленных не щадя, потому что в кузне не было гвоздя. Тобто і кожен з нас може виявитися цим е, цвяхом, від наявності або відсутності якого залежить наша поразка чи перемога. І кожен з нас повинен усвідомити, що на кожного з нас чекає у разі перемоги. Ну, перемоги наших ворогів, розумієте, в чому справа?
А
І нашої поразки. Вам популярно пояснили, постійно показують, що всіх чекає банальне винищення в самому, е, як би сказати, жорстокому вигляді. Якщо хтось думає, що він там, ну, за московський патріархат чи за русский язык, і поэтому он останеться в живих, ні, глибоко помиляється. Бо ми маємо справу з вбивцями, гвалтівниками, розбійниками.
Бандитами. Це як його татарський, якого нещодавно задвохсотили. Він же чесно говорив. Ну, ми всіх повбиваємо, ми всіх пограбуємо. Ну, вони сюди лізуть для того, щоб вбивати, гвалтувати і грабувати. Інших цілей у них нема. Не треба себе обманювати. Ну, ніколи.
Так, вони, ну, ну вони вже тут, я з вами погоджуюсь, що вони вже, ну, у них немає шляху назад, бо вони вже все, що могли, вони порушили, і всі червоні лінії, які вони могли перейти, вони вже перейшли. А, так, пане Валентине, вас мушу вже відпускати. На жаль, ефірний час вичерпаний. Дякую за те, що до нас долучилися.
Дякую вам.
Панове, нагадую, з нами на зв'язку був Валентин Гладких, політтехнолог.